Продається ділянка, де спитати.
Ой. Добрий день. А можна вас запитатися? Нам сказали, що тут продається якийсь будинок. Скажіть, де продається який будинок? Це цей будинок продається?
Ні, це ні.
Цей не продається? А який будинок продається?
Що?
Казали, що тут внизу хлопці ті, що працюють, там кажуть, що тут будинок продається. Вас тут... А хто тут власник цього будинку? Хто власник цього будинку?
Я не знаю.
Не знаєте? Ну ви тут цей, працюєте, хто ви тут?
Ми працюємо так.
Ви не знаєте власника будинку?
Я не знаю його.
Як ви працюєте?
Приїзди, від'їзди.
А через кого ви працюєте? Якщо ви не знаєте власника?
У нас є бригадир.
А можна бригадира покликати?
Його нема.
Як немає?
Так?
Ну, хто приїжджає, гроші вам платить?
А я приїжджаю якийсь, я його не знаю.
В якій машині?
Треба попасти на каш, на яке.
Ну, гарний будиночок. Скільки коштує? Дорого?
Він не продається.
Я не знаю, він не продає.
Не продається.
Ні.
Ні.
А от якби хотіла б купити, то скільки би коштувало орієнтовно?
Не знаю.
Там ще банька є ззаді, так? А дорого коштує такий забор поставити? Ні? Це камінь іде, так?
Так.
Ну, а ви скільки тут уже працюєте?
Та ми недовго.
А бригадир там вас, дивлюся, є майстри. Бригадир чого не вийде сюди?
Його нема, тут такі, це такий робочий, як я.
А он хто <laughs> заглядає? Ага, ясно. А он сусід там знімав. Там сусід якийсь такий бігав з камерою, знімав. То хто такий будинок он там, де червона машина знаходиться? То хто власник? Мож...
Да, що, що знімав?
Ну, знімав з камерою, що знімав. Можливо, там продається будинок, ви не в курсі?
Ні, там живе.
Він живе, а як звати? Хто там? Пішли, подивимося, познайомимося. То ви кажете, нічого не знаєте. Чий будинок? Як вулиця це називається? Ви хоча б знаєте?
Що немає.
Не знаю, бо тут ніде не пише.
Ще не пише. А скажіть, будь ласка, коли ставили асфальт?
Не знаю, нас не було.
Ну, тільки свіжий.
Там пише рек чи не пише?
Так. От. Ми знаходимося в цікавому мікрорайончику, де такі шикарні будинки будують.
Нема асфальту.
М?
Та ще нема асфальту.
Асфальту далі вже немає. Біля шикарного будинку асфальт є. Гарно. М? Замок Тернопільський.